Нещодавно всі ми дивилися кривавий блокбастер з Пригожиним, який закінчився досить тупо. Давайте подивимось, а чи буде у рашці друга подібна спроба зробити держпереворот найближчим часом. По цим картам я можу сказати, що спроби держперевороту у рашці точно будуть, але ця спроба буде йти не від Пригожина, тому що цього персонажа вже пов'язали, зв'язали, він вже не може і не буде впливати якось на публічний простір. А давайте тепер подивимось, коли ж буде друга серйозна спроба держперевороту у рашці. Друга серйозна спроба держперевороту може бути або через два дні, або, що більш ймовірно, вже восени другого числа. Це може бути у вересні або у жовтні. Давайте подивимось, чи буде успішна ця спроба держперевороту. О, супер! Люди, ну, карта Сонце. Ця спроба буде успішною. Скоріше за все, так. Хочу нагадати, що карти Таро показують найбільш ймовірний варіант майбутнього, але все ще може змінитися, тому давайте підтримувати Зе Се У, вірити у Зе Се У, донатити. А це відео зараз добігає кінця, тому не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити вподобайки. Все це потрібно для розвитку цього каналу, і я буду дуже вдячна вам за це.